Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це друге відео, і у цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Лев, Діва, Терези і Скорпіон. Ми розглянемо три питання: загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Вітаю вас, дорогенькі мої леви. Дивимося, що тут у вас. Тиждень помірності. Все збалансовано по помірності, да? Збалансовано, згармонізовано, розміряно, стабільно. Не можу нічого сказати, що у вас там якийсь хаос. Все отако, як запланували, так воно як, як річечка, як перетікає, да? Отак спокійнесенько, так воно і буде. Оце такий тиждень у вас, все якось, все до ладу. чотирнадцята яка, гармонія. Все йте, все тече в своєму ритмі. Чому саме так? Ну, хороші карти, не знаю, чому саме так. Чому саме так, воно все згармонізоване. Тому що, знаєте, чого так? Того, що у вас чітко є е, якийсь розписаний план на майбутнє. Зірочка, тобто у вас все воно йде по плану. І це дає вам зону комфорту. Ви якось можете от, е, розчитувати, знаєте, якось от таке по відчуттю, що в таке время буде те, в це буде те, у вас немає хаосу. І це взагалі в житті, коли немає все збалансовано і згармонізовано, це саме велике щастя. Коли у вас все якось воно роз... І плюс, і мінус в нормі, да? От є, розписано. Прекрасний тиждень, леви. Фінанси. Фінанси, шістерка, а, король жезлів, вибачаюся, король жезлів. Це, знаєте, це таке карта лідерства. Ну, нормально, гроші, грошенятка є, нічого не можу сказати. По жезлам, то ви якось, ну от, подивіться, як о, по цій карті такий е, мужчина е, прям диви, дивляться на нього, звертають увагу. Тобто, е, ну, грошенятка є, можете навіть щось собі таке гарненьке купити, да, бо щоб показати себе. Е, лідерство, як наче от у мене таке щось новеньке, да. Давайте подивимося причину. Да, ну, десятка пентаклів. Чи, ну, все нормально, все. З грошенятками нічого не можу сказати. Все, все добре. І тут король жезлів. Гроші є. При, приход денег, скажімо так. Це як енергія е, дії, да, жезли дії, тобто в плюс приходять до десятки пентаклів.
Гроші в хату, як кажу, <laughs> як я кажу. Давайте в особистому житті. В особистому ще... А от в особистому житті ви король мечів, будете в енергії мечовій. Король мечів – це стратег. Оце, можливо, це ваше стратегічне. Ну, хоча тут такий показано, мужчина стриже і бриє, знаєте, такий, <laughs> ну, на фотографії, да, що, як би сказати, все на своїх містах, такі під контролем, стратегічно все розписано, тому воно у вас і ця помірність, карта помірність. Тобто ви будете все держати в своїх руках. Ви контролюєте все, ви все ведете, ви все, чіткий є план, розписаний день, кожен день, і ви чітко йдете по цьому плану, і ви це держите під контролем. Ну, можете бути таким, е, можете бути такою людиною трішки холодною, е, немає там сюсі-пусі, будете такі, так, це те, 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 якось так по розпорядку так мені показують, щоб все було воно чітко, ясно. <laughs> Якось будете трошки таки деспотична людина на, на особистому житті. Будете такі порядок. Злой поліцейський. От <laughs> на, на слідуючому тижні будете ви, дорогенькі мої леви, злий, злі, злой поліцейський. Оце ваша буде місія. Будете ганять домашніх. Але король мечів – це ще розум, да? Тобто прийняття рішення з холодною головою. Тобто ви такі будете на себе брати відповідальність. Давайте, чому саме так? Ну, згармонізувати все. Вам треба згармонізувати це все, домовитися, бути в союзі, да? Щоб оце все воно було чітко і правильно, да? От так, як вам треба. Запланували і зробили, щоб оце було все в нормі, вам треба бути отакою холодною трошечки людиною, з, з, з таким світлим розумом і це все вести. Да. А самі будете, а самі можете ночами не спати, бо це ж вам треба все це згармонізувати, будете отакі якісь розстру... як його зробити правильно. На вид буде, вроді би, все нормально, але ви будете ще себе трошечки якось. Можуть, знаєте, хтось може вам там, ось давай по-іншому, коригувати ваші там плани, і ви такі по мечовому королю, так, так продумано, так зроблено, нічого не міняємо, я вже все розписав. Будете трошки такі от строгі. Не треба лізти в мою там, е, мій монастир там зі своїми уставами, <laughs> епархію мою, та, не лізьте сюди, я сама чи сам знаю, що мені тут робити. Будете трошки такі холоднуваті. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх левів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої діви. Що тут моїх дів?
А у дів королева пентаклів. Королева пентаклів – це енергія е, добро, добробуту. Кожна справа, яку б ви не робили, що б ви не робили на слідучому тижні, приносить вам результат. Раціонально виконаний, ви, використаний час і ресурси. Все до діла, все до ладу. Ви якось отакі, знаєте, все, що не робите, все маєте, маєте результат. Королева Пентаклів – це у нас дама про достаток. Це про турботу, ресурси, затишок, да, сімейне. Якось, ну, як, теж, кого немає сімейного, то все одно там гніздечко, щоб було, як, навіть якщо ви одинока людина, ну, щоб було все добре, все красиво, там, да, оце про таке. Все раціонально використано, якщо і тратить гроші, то треба раціонально, на фінді-мінді ми не тратимо. Все должно бути, все до діла, все до ладу. Да? Давайте подивимося, чому саме такі енергії, з чим це пов'язано? Планування. Планування, якось, це буде планування мож, е, грошей. Да, раціональне вкладення, раціональне використання грошей. От ви якось буде, будуть гроші у вас, да, і ви будете раціонально їх використовувати. От будете то туди, те туди, якось отака, знаєте, будете, ем, як би вам сказати, казначей. <laughs> Казначей будете, якась, якась на слідуючому тижні буде казначеєм. Так, дивимося в паж кубків, що це поясніть, не знаю, на гроші паж кубків. Ну, задоволений тільки не сильно. Якось не очень. Ем, покажіть мені, будь ласка, причина, що тут паж кубків. Ой, ну все понятно. Е, знаєте, і хочеться, і колиться, і мама не велить. Є таке, е, що от вам нравиться воно, от щось нравиться, але у вас буде внутрішній е, конфлікт оцей, е, жабодаве. І ви такі куплять, не куплять, ну так і хочеться, треба потратити. Ну, от, ну, це щось вам, побалувати себе любимого, да, чи любиму. Але таке внутрішнє, ні, не можна, це не, ну, нельзя. Ні, по справедливості, якось будете так, е, надо правильно, бо ви ж в королеві Пентаклі, вам треба раціонально, а це, що хотілочки, ну якось трошки себе прижмете, не зможете, якось хочеться, ну якось будете себе стримувати. Вам може, можливо, вам хочеться ще більше, але ви все одно, якщо і хочеться більше, ви куп-, ну, візьмете трошечки маленьке, да? <laughs> Наприклад, хочеться е, два кілограма мандарин, а ви купите пів кіла. <laughs> Отак якось. Ну, от, іменно в такому плані. Особисте життя. Особистому в житті Даєте свої повноваження, якось повішений. Ви будете в такому, я нічого не знаю, все, дайте, дайте повисіть, дайте віддихнути, робіть, що хочете, якось отаке буде. Я хочу якомусь, якогось спокою, не беру на себе відповідальність, я, е, як ото повішеному, я жертва, Боже, яка я жертва, я хочу повисіть, да, хочу подивитися, можливо, на слідуючому тижні ви захочете просто відійти в сторонку і, наприклад, побути, подивитися зі сторони, да? А, а чи справляться, чи не справляться без мене, да? От може бути в когось і так. А також це така якась ситуація, просто втома, ви можете просто відпочити. Е, ну, я вам скажу так, е, якісь, можливо, е, у вас в особистому житті можуть бути якісь конфліктні ситуації, можливо, якась, ну, може не конфліктні, а ще за щось ви дуже, якась ситуація, яка вам не дає спокою. Можливо, вас трошки якось ночами можете не спати. Це може бути про вашу близьку вам людину, да? От, можливо, з нею якісь є е, розногласія, і вас оце трошки тривожить. І, можливо, ви візьмете якусь паузу, щоб подивитися на цю ситуацію з іншої сторони, якось знайти інший підхід, для, е, щоб стати в гармонію з цією людиною. Ну і тох. Ну і тох, оця ситуація, ну, я вам скажу так, ви її не вирішите, ви її, е, якби по восьмерки мечів зробите як обмеження, тобто odложите на потом, я б сказала так. Е, і це ви повисите і зрозумієте, що на даний момент, наприклад, виясняти отношення не, не бажано, залишити так, як воно є, а потім поставити на час. І це в цій позиції буде краще відійти, завмерти, наприклад, а дати воно, щоб воно йшло своїм чередом. І тоді ви якось вийдете за цю, можливо, в когось конфліктну ситуацію. У кого це є, в кого немає, такого не притягуйте. Завжди кажу, доповнюючи карти, це для тих, хто повинен це почути. Той, хто повинен це почути, він відчує це інтуїтивно, в нього як в середині, в душі, як щось ойкне так для мене, як наче інформація про мене. Воно відгукується відразу. Якщо у вас такого немає, не притягуйте, це не ваша, не, інформація не для вас. У вас тоді виходить, що просто ви в якоїсь позиції відпочинку, жертви, знаєте, да, от таке якесь, подивитися на ситуацію з іншої сторони, раціональне використання. Ви, наприклад, наприклад, е, я скажу, от ви кажете на сім'ї, наприклад, чи рідним, чи кому там з вашим оточуванням, сімей, особисте життя, да? Кажете, треба зробити отак і отак, того, що це правильно, бо ви ж в королеві Пентаклів. А всі, ні, зробимо отак, зробимо отак. І ви такі понімаєте, що, ну, Вони, ну, сиди, я сам відкрию. Ви відходите, тобто ви берете позицію повішеного, ви відходите і зі сторони наблюдаєте, дивитесь на цю ситуацію, як же вони за цю ситуацію справляються. І ви дивитеся, ну, може, хто і справиться, да? А хто ви такі, ну, я, а я ж казала, да, там, чи я казав. От якось буде така позиція. І в цій ситуації ви не йдете на конфлікт, але ви якби, і ця ситуація теж вирішується. І конфлікту немає, і в той же время ви розумієте, ну, це вже ви самі будете бачити, чи ви будете в позиції лідера, да, чи ви в позиції правильно сказали, чи зробили, чи ні, то вже залежить буде від ситуації і як ваші там близькі з цим впораються. Але взагалі, я ж кажу, ви якісь такі будете в, в зоні відпочинку. <laughs> Не треба тратити по-дурному свої ресурси і сили, да? Тобто ви повішеному. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх е, дів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої Терези. Що в Терезів? М-м, тиждень планування. Щось будете планувати. Детально вивчати, розбиратися, як його зробити правильно, на бумажечки писати план, що перше, що друге, що третє, що п'яте. Якось будете оце щось, щось собі планувати. Тиждень планування. З чим це пов'язано, це планування? З поїздкою. З якоюсь поїздкою, зміною. Оце все під контроль. Когось поїздка, когось якась зміна ситуації, зміна в житті. Да? Різка така може бути. Ну, що це за зміна, з чим пов'язано? Ну, з поїздкою, каже, з чим пов'язано? З поїздкою пов'язано, з чим пов'язано. В кого поїздок, поїздок немає, значить буде. Значить, якось про, появиться. Але ви щось будете планувати. В, в, в основному більша частина людей, ем, яка буде дивитися, воно це буде якась все ж таки, ем, кудись треба щось поїхати, щось зробити. Оце про це. Щось якесь планування, щось будете планувати. Планувати, щось треба щось зробити і треба планувати, щоб щось отримати. Я б сказала так, знаєте, щоб економніше, щоб менше потратити грошенят. Якось спланувати так поїздку, щоб з меншими затратами, скажімо так. Фінанси. Фінанси, фінанси. Тройка, імператриця. Все нормально. Про це про е, імператриця, це в нас про м, до, до, добробут, сім'я, це творіння. Да? Тобто ви щось, те, що дає результат. Прекрасно. Не можу сказати, що щось там у вас по грошам може бути якісь.
Хочу сказати, що можливо, можливо, ну, понятно, що поняття е, багато грошей – це, ну, кожного своє. Але концепцію хотіти більше ніхто не відміняв. Якась буде по фінансам, якесь розочарування, але, е, знаєте, якась, е, ну, але воно якось на, на, на протязі якогось часу у вас якась трошечки біль з грошенятками може бути. Але ви стойкий олов'яний солдатик, не здаєтеся. Але може бути якась трансформація, е, ну, по законодавству навіть, може бути якась зміна по законодавству, і, ну, не знаю, по законодавству держави чи по законодавству вашої фірми, да, е, яка дає вам можливість мати трошечки більше.
Ой, Боже, б'ю по коліна.
Дасть можливість вам, ну, якось, якісь зміни якось наповнять вашу, по імператриці доповнять ваші фінанси. Особисте життя. В особистому життя карта помірності. Карта помірності – це розміряно, спокійно, тихо, да, от якось воно, так як воно було до цього, так воно і є. Все в гармонії, все нормально, нічого не можу сказати, що щось там погано чи що. Ні, таке все, все розміряно. Так, як є, так і є. Як до цього моменту було, так воно і є. Покажіть. Да. По дев'ятки, по дев'ятки кубків ви, ви задоволені. Тобто ви в якомусь своєму миро, своїй, е, як би сказати, в своєму, в своїй зоні комфорту. У вас тут все добре, все так, як вам потрібно. Не можу сказати нічого поганого. Розміряно, спокійно тече водичка. Да? Ось так. Зі сторони, ну, стаканчика в стаканчик, все збалансовано, все згармоновано. Хороший, прекрасний у, у Терезів тиждень, я не можу нічого сказати. Будете щось планувати, тут можуть гроші трошки додати, якісь прийдуть вам. І плануєте, то й плануєте, в когось поїздка, в когось, може, переїзд, у кожного по-своєму, в кожного, але це щось пов'язано з якимось рухом, двіженням кудись. Це щось буде таке. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх терезів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. Не підписані. І, як завжди, моє традиційне, все, що не робиться в житті, пам'ятайте, що все буде добре, <laughs> що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково рано чи пізно буде добре. До зустрічі! А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої Скорпіони. Що тут у скорпіонів? Робота, робота, ще раз робота. Трудоголіки. Дехто може працювати навіть на декілька роботах. Трудогол... Трудоголічний тиждень. Всі будете в роботі. З чим це пов'язано? Причина, чому саме в цьому аркані? Чому саме в аркані восьмерки пентаклів будуть скорпіони? Покажіть причину. Причину, будь ласка. Ну, тому що е, немає оцього повного, е, по десятки, немає десятки пентаклів, немає повного м- відчуття повного достат, достатньості, е, ну, до, ну, як, грошей, да, там, повного м- достатку. Якогось немає, і внутрішній якийсь конфлікт, треба щось міняти. Міняти, можливо, дійсно роботу. Тут може бути у когось у скорпіонів, які, люди, які задумаються ось про що. Робота, робота – це понятно, але декого буде дійсно трудоголік, робота їм і не може зупинитися, може декілька навіть робот, тому що відчуття, що немає оцього забезпечення сім'ї, наприклад, себе, і треба працювати і працювати. У декого робота не подобається. Це вже, ну, от людина вже вигоріла на своїй роботі, якийсь внутрішній конфлікт, зміни, хочеться дуже зміни, переживаєте, ставите крапку, надоїло. Якесь отаке буде відчуття, що досить, крапка, крах, зупинка. Тут може бути дійсно у когось зміна професійно, професійної діяльності, зміна м, роботи. У когось, ви зрозуміли, одних так, одних так. Да, обнулення, зміна, зміна роботи. Отут може бути на слідущому тижні у декого у людей дійсно, як, знаєте, виставили резюме чи почали дивитися обяви на нову роботу, що тут пошук нової роботи, обнулення старої роботи і вихід на нову роботу. Тут може бути. Що тут у грошенятки? Грошенятки три може бути. Ну, тут не, не, не дивно, у скорпіонів е, трудоголіки можуть бути люди. Тут три істочника доходу, да? Три роботи. Три поступлення можуть бути грошенят із трьох місць, да, роботи. На двох работаємо, на третю підробляємо. Ну, таке. Дуже якась істочник. Що це дає? Причина, причина, чому такому...
Ну, ну, для розміреного життя. Яка причина? Для розміреного, збалансованого життя приходиться крутитися, вертіться по двійки пентаклів, тобто хочеш жити, вмій вертіться. Оце, оце воно. Якось треба і там, і там. Оце ваша дія, ваша розміряність, оце, оце дає вам істочник доходу, трати. І хочеться, і колиться. Раціональне використання. Але тут по відчуттю, що людина може, люди можуть планувати якусь поїздку на відпочинок. От людині, от тут в мене прямо ж таке по відчуттю, що людини, е, от, знаєте, аж придавлює, плечі аж придавлює, мене прямо аж отак плечі вивертає, як придавило вже. Вже така втома, що людині треба відпочити, спланувати. Людина вже планує якусь поїздку на відпочинок. Раціональну якусь, знаєте, так, щоб відпочити, відпочинок. Ну да, тут треба якось, вже є так, можливо, в когось вже є, але треба трошки зачекати. Трошки підчекати. Так, ну тут треба прямо, от показує, що хочеться, хочеться щось. Ладно, тут треба індивідуально, кому, кому цікаво, то індивідуально розібратися. Так, що в особистому житті? В особистому житті сімерка мечів. Сімерка мечів у нас це обманюватися рад. <laughs> Сімерка це якась, хтось у вас, хтось по відношенню до вас, або ви нещирі. Я також кажу, що це часто в мене буває в особистому житті, коли випадає сімірка мечів, оця хитрість, обман. Я кажу, що це нестандартний підхід до якоїсь ситуації. Знаєте, якось мудро. Хитрість – це ще й мудрість. Тому якось ви будете в особистому житті якимось таким е, нестандартний підхід, можливо, випробувати. Ну, не має значення, одружені, не одружені. Е, Ви в сімейному житті можете щось якось по-хитренькому, не так, як завжди зробити. Да? Якось, з чим це пов'язано, причина? З сім'єю, з, з, з вашими якимись змінами життєвими. Можете якось трошки об'єгорити, можете трошки проюлити якось отак, да? Щоб було, щоб було по-вашому. Щоб от зробити так, щоб було по-вашому.
І що отримаєте? Ну, хитрістю. Да, хитрістю берете ситуацію в свої руки. Ну, якась ситуація у вашому житті, в особистому житті, яка вам, ну, от ви не можете її вирішити в лоба, да? І вам треба трошки змахлювати. Змахлювати, щоб достигнути своє, взяти це все під контроль і достигнути своє. Тобто на слідуючому тижні, мої дорогенькі, ви будете трішечки м- ем, раціонально, <laughs> навіть не раціонально, а нестандартно підходити до якоїсь ситуації у вашому особистому житті. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх скорпіонів. Дякую, дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Тим самим ви допомагаєте в розвитку мого каналу, а також україно- україномовних каналів на теренах Ютубу. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!